Екс-депутат Ніжинської міської ради, котрого судять за вбивство коханки, може опинитися на свободі. У цій справі є політичний мотив, вважає нардеп від «Батьківщини» Валерій Дубіль. Під час виступу у сесійній залі парламенту у справі розгляду законопроекту про амністію політв'язнів він заявив.
Це депутат від «Батьківщини» Ніжина. Саме через активну громадянську позицію проти Багрінцева було сфальсифіковано кримінальну справу, розгляд якої у зв'язку з відсутністю доказової бази безпідставно затягується. Прошу підтримати Багрінцева Максима.
Спікер пропозицію відхилив через відсутність перевірки комісією Генпрокуратури на політичний мотив справи, а всі внесені депутатами пропозиції передали спеціальній комісії. Тож за її рішенням після голосування у Раді Багрінцева можуть звільнити від відповідальності. Нагадаємо, він став депутатом міської ради у двадцять п'ять. Відомий своєю скандальною поведінкою, його часто бачили п'яним на вулицях міста. У такому стані Багрінцев не соромився позувати і на камеру.
Слава Україні! двадцять п'яте, що ми прийняли українську мову як державну.
Далі на тому ж записі він демонстрував, як би розправився з Азаровим та Януковичем, тримаючи пляшку горілки в одній руці, а ніж в іншій.
А зараз Янукович презент этот пакет. А це на Янукович.
Багрінцева взяли під варту у травні дві тисячі тринадцятого. У скоєному злочині він тоді ж зізнався столичним правоохоронцям.
Правоохоронцями встановлено, що чоловік та жінка знали один одного більше року. Під час останньої їхньої зустрічі між ними виник конфлікт, в результаті якого чоловік наніс жінці молотком декілька ударів, від яких жінка померла на місці.
Місце злочину вразило навіть міліціянтів зі стажем. Жінка з розтрощеною головою була посеред квартири. У неї лишилося двоє неповнолітніх дітей. У «Батьківщині» від депутата відхрестилися ще у березні тринадцятого. Тепер депутат Дубіль на своєму офіційному сайті інформує про політичний мотив справи Багрінцева. Мотивує це тим, що зібрана інформація не дає підстав робити висновок про вину депутата у вбивстві. Рідні ніжинця також наполягають на тому, що справа сфабрикована.